На нього дана відповідь підписана сьогодні.
Там звернення надійшло на розгляд сесії районної ради.
Буде розглянути.
Ви повинні його зараз в цьому питанні по закону зачитати.
Сергій Никонорович, я знаю, що я повинен, не вчіть мене.
Я вас прошу поважати. За...
Ви пишете свої закони, але вони не так.
Зачитайте звернення, що ви не хочете зачитати?
Проект рішення з даного питання, шановні депутати, проект рішення з даного питання про внесення змін розданий на руки.
А там, там в нього внесення до змін. Він написав розгляд питання цього розглянути.
Хто за те, щоб прийняти як рішення сесії цього питання, прошу голосувати.
Іван Васильович, Іван Васильович, одну хвилиночку. Іван Васильович.
Хто за?
Іван Васильович, я прошу вибачення.
Хто за?
Давайте дійдемо ясно.
Поставлю на голосування.
Що поставлено ясно, якщо ви ясно, зачитайте лист. Якщо там дійсно йде звернення, одну хвилиночку, одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Лист ми розглядаємо питання про внесення змін.
Якщо там іде чітко, Іван Васильович, Іван Васильович, я маю право на слово.
Олена Володимирівна, ставиться питання на голосування. Ви маєте, ви вже чотири рази, але поставлено питання на голосування.
Одну, одну хвилиночку. Ви не мали права без моєї руки і без моєї думки по даному приводу ставити на голосування.
Проголосуйте і дасте.
Я хочу вас запитати, по суті даного звернення, що було написано депутатом Верховної Ради в зверненні до голови районної ради?
Так.
Що було написано?
Ви про виділення.
Зачитайте суть звернення, зачитайте, чому ви не зачитаєте?
В мене, в мене його немає.
Ні.
Як це у вас немає?
Зараз.
Ні, я одну хвилиночку, якщо вважати, що зі слів е, е, присутніх депутатів, там було написано, що прошу розглянути мій, моє депутатське звернення при розгляді питання на, на сесії районної ради.
Відповідь дана. Правильно? Це правильно. На сесії. На черговій сесії буде.
Я прошу вибачення, це є неповага до депутата Верховної Ради.
Олена Володимирівна, є
Це законодавчий орган, від
Зачитайте звернення.
є
якого в перспективі може залежати і доля нашого району, і нашої територіальної адміністративної територіальної одиниці. І сьогодні є неповага не тільки до депутата районної ради, це я вважаю неповагою до депутатів вже Верховної Ради.
депутатських, депутатських звернень на протязі. Олена Володимирівна, да, я вислухав. Ставиться на голосування.
Я рахую так.
Не, не будуть профінансовані ніякі видатки, і нормально.
Ви не шантажуйте район.
Ні.
Ви зобов'язані розглянути, ви зобов'язані розглянути звернення депутата Верховної Ради до сесії районної ради.
Скільки, скільки утримали?
Ви зобов'язані це зробити. Він поставив,
Олена Володимирівна, затверджений порядок денний.
він сказав в питанні, питання затвердження порядку денного. Він написав, що при розгляді.
Є порядок розгляду звернень.
Я прошу вибачення.
Звернення.
Він написав, що при розгляді питання.
Почитайте, почитайте закон про публічну інформацію.
Звернення подавалося на сесію районної ради.
Подавалось двадцять восьмого числа.
Це не має значення.
Так навіть якщо перед сесією, ви зобов'язані його зачитати.
Велика різниця.
Зачитайте суть звернення, я вас прошу.
Василь Миколайович, озвучте е, наслідки голосування.
Включіть, будь ласка, слава Богу, включили. Іван Васильович, я ще раз хочу наголосити на тому, що питання ви самі, оце питання, що зараз не будуть внесені зміни до бюджету, це ваша буде особиста вина. Тільки через те, що ви нехтуєте позиціями не тільки депутатів районної ради, а й депутатів Верховної.
Мої, мої, з ваших уст моєї вини дуже багато. Так що?
Да, тому що ми вам делегували ці повноваження. Ми Ми вам дали право організувати роботу ради. Якщо ви не можете цього зробити, складіть повноваження.
Ви в вашу користь, обов'язково.
Ви не, не, не треба на мою. На мою депутати оберуть самі, якщо то я того буду достойна.
В вашу користь.
На сьогоднішній день депутати обрали вас. А ви сьогодні нехтуєте думкою депутатів і зверненням депутата Верховної Ради.
Дякую. Дякую.
І я зауважу, що до того часу, поки це звернення не буде розглянуто, я голосувати за зміни до бюджету не буду. І закликаю депутатів також не підтримувати. Маємо жити в демократичній країні. Депутат Верховної Ради звернувся.
Дякую. Дякую.
Я ще хочу попросити слова, хочу попросити слова, щоб депутати мені дозволили, значить, я присутній на сесії як помічник депутата Верховної Ради Корнійчука Олександра Олександровича.
То, що ви є помічник, можете вам надати слово тільки після голосування сесії.
І я розумію, але я хочу сказати, я хочу сказати суть, я хочу сказати суть. Ми подали звернення, але звернення, навіть якщо воно передається перед самою сесією, ви зобов'язані його зачитати, тому що воно подається на розгляд сесії.
Є регламент роботи сесії, який затверджений депутатами, присутніми тут в залі.
Зачитайте, я вас прошу, звернення.
Володимир Васильович,
Немає мене.
Зачитайте.
Володимир Васильович, вони персонально несуть відповідальність за неприйняття цього рішення.
Ви, ми направили відповідь депутатам.
Нравиться їм таке рішення, хай сидять і тішаться з таким рішенням.
Звернення було до сесії, до сесії не до вас особисто, а до сесії районної ради.
двадцять восьмого числа.
Я хочу вас ще запитати, якби депутат Верховної Ради був присутній тут особисто і звернувся з зверненням, я прошу вибачення, ми б його не розглянули?
Так. Він би звернувся, так, звичайно. Ні. Є депутати, вони
Як це так ні?
Не
Як це так ні?
розглядають.
розглянули би звернення депутата Верховної Ради, якби він не прийшов на сесію?
Олена, до сесії надійшло десять звернень.
Іван Васильович, Іван Васильович, дайте собі отчет, почему ви його не читаєте, тому що він не є представником партії регіонів.
Про що ви говорите зараз?
Та не, та яка різниця? Якщо, якщо присутній сьогодні депутат обласної ради чи будь-хто і е, хоче виступити, хіба ми не надаємо можливості цій?
Ні, велика різниця. Ой, що ви?
Да, будь ласка.
Зачитайте звернення, я вас прошу.
У мене до вас всіх є прохання, шановні. Я думаю, що Іван Іванович, треба послати когось дійсно принести звернення депутата Верховної Ради і зачитати його. Я думаю, що цей такий хаос, що зараз робиться, він ні до чого. Зачитати, я думаю, це буде правильно.
Ну там написано було розглянуто.
Приймати рішення чи не приймати рішення, я рахую, що це повинні зробити депутати.
Правильно, але наш, нашу ігнорувати, якщо можна принести і зачитати його, дійсно.
Ну, повідомляв, поступило в районну раду двадцять восьмого числа, після того, як було проведення засідання постійних комісій і президії.
Когда?
Зміст його наступний. До мене, як народного депутата України, звернулись працівники хірургічного відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Вони вкрай стурбовані незадовільним станом операційного блоку їх відділення. Мені особисто вдалося переконати, що він дійсно морально застарів, а його капітальний ремонт не проводився вже більше ніж тридцять років. Відповідно до статті вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу України, видатки на поліклінічну та стаціонарну допомогу лікарні широкого профілю, пологові будинки і так далі здійснюються з районного бюджету. Тому, враховуючи вище зазначене та у відповідності до закону України про статус народного депутата України, звертаюсь до вас з проханням при розгляді на п'ятнадцятій сесії районної ради питання про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік вишукати можливість виділити на Старокостянтинівську районну лікарню двісті тисяч гривень для проведення капітального ремонту операційного блоку хірургічного відділення. Даний лист прошу розглянути на сесії районної ради як депутатське звернення, а про результати його розгляду прошу повідомити мене згідно чинного законодавства. Тобто чітко вказано, на якій сесії немає.
Там же ж написано.
Наступне. На сесії.
Написано при розгляді.
Ні, даний лист, да.
При розгляді сесії.
А, ні, то внести пропозиції по коштах, да. По коштах.
Ти.
Наступний. Звернення було направлено на розгляд е, управління фінансів. Як я і говорив, і першого числа, а підписано воно було так, як я говорив вчора, є лист, підписаний Гордою Григорієм Олександровичем, який і буде направлений е, депутатам, що управління фінансів районної державної адміністрації на депутатське звернення повідомляє, що при уточненні показників районного бюджету на протязі року при надходженні додаткових сум буде розглянута можливість виділення коштів в межах наявних ресурсів на проведення капітального ремонту операційного блоку хірургічного відділення Центральної районної лікарні.
Що гордо виділяється сесія районної.
Я тільки хотіла сказати, при чому тут горда?
Сесія.
Він звертається до сесії розглянути його депутатське звернення, гордо пише.
Правильно?
Ми рішення не приймали такого, щоб звертатися до фінуправління. Це сесія районної ради має прийняти рішення, куди звертатися, з якою проблематикою.
По... Все, все правильно. Ну, не е, голова районної ради приймає рішення, а є фінансове управління, яке дає відповідь, є можливість фінансувати чи немає можливість фінансувати.
Це тепер дописано було. Це тепер дописано.
І е, готує питання по змінах до бюджету фінуправління.
Іван Васильович, справа в тому, що дійсно ви не можете знати, чи є в нас така можливість, чи нема. Ви, як голова районної ради, який зобов'язаний надати відповідь після розгляду на сесію, можете звернутися і повинні були звернутися до фінансового управління, для себе отримати персональну відповідь офіційну і нам доповісти її на сесії районної ради. Шановні депутати, такої можливості нема в зв'язку з тим, то з тим, то з тим.
Я ж вам зачитав
Ну я ще, ви, ви зачитали відповідь начальника фінуправління, яке я думаю, що ви навіть для нього його надрукували, чи набрали, чи підказали, що написати.
Так.
Як сьогодні депутат, голова, завідувач відділу чи начальник відділу може вирішувати за сесію районної ради, виділити кошти чи не виділити, є вони чи нема, це вам, це нам інструкція, як ти казав, але це не є право. Ви берете лист. Для нас не є лист, це є рекомендаційний лист, а не ход, то чому ви його прикріпляєте до відповіді? Відповідь має дати сесія районної ради. Понімаєте? І через те це питання треба поставити на обговорення, обговорити і по ньому прийняти рішення. І направити чоловіку з повагою, що сесія районної ради розглянуто ваше депутатське звернення, рішення винесено таке-то, е, цей самий проект, не, не проект, копія рішення вам надається. Все, які питання? Оце є така процедура.
Ми, ми можемо і зараз поставити на голосування про виділення двісті тисяч, якщо проголосують депутати.
Можна, можна одну ремарку?
Але депутатські звернення, ще раз кажу, розглядаються в порядку, який визначений законодавством і регламентом. І немає, да, якби був присутній депутат Микола Григорович чи будь-який, ми надаємо можливість виступити йому.
То є помічник депутата.
Будь-які звернення.
А помічник може виступити чи ні?
Іван Васильович, я хочу вас запитати, перед входом в сесійну залу, Сергій Никонович, перед входом в сесійну залу ви роздали депутатам на руки, апарат районної ради роздав депутатам на руки, звіт тимчасової контрольної комісії по
Помічник може?
Так.
перевірці ФАПів. От у мене тепер запитання. Ми маємо право сьогодні, воно вже цей звіт надійшов до районної ради, після проведення засідань президії, постійних комісій і так далі. Ми маємо право його сьогодні розглядати на сесії районної ради?
Є тимчасова комісія, ви знаєте, ви самі, ви самі.
Ні, я вас запитую по вашій процедурі, що ви кажете, що не, не термін, є закон розгляду і так далі. То я вам кажу, закон тут є теж.
А що, хіба звіт не розглядався на комісії?
Звіт?
Доповідав Сергій Сільвестрович, ви доповідали як, як голова комісії.
То при чому тут я? Ми, я говорю про документ офіційний.
Як, як?
Я говорю про офіційний документ, який тільки що нам розданий на руки.
Ну, документи різні поступають на розгляд. І питання звіту комісії включено в порядок денний.
Іван Васильович, порадьтеся з юристом, порадьтеся з юристом районної ради, вона вам розкаже, як ви, не ви їй кажіть, що треба робити, а ви її запитайте, як правильно діяти, в, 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 як реагувати на такий лист.
Цього звернення немає.
А ви кажете їй, що робити їй.
Ваша пропозиція е, ваша поставити на голосування про е, виділення коштів.
Можна одну ремарочку, Іван Васильович?
Ну то дайте помічнику депутата виступити. Чого ви не даєте?
Помічник депутата він може озвучити те, що є.
Яка різниця? Яка різниця? Він уповноважена особа від депутата. Хай виступить, чого ви відмовляли?
Можна одну ремарочку?
Депутати, можна надати слово помічнику?
Так.
Да, будь ласка.
Я вибачаюсь, Іван Васильович, ви сказали знову неправду. Ви сказали, що була президія вже теж прийшла, але тоді, коли ми до вас заходили, коли ми до вас заходили особисто з депутатом, то президія мала відбутися в час дня.
Це правда.
Це, це одне, це одне, що я хочу сказати. По-друге, я звертаюся до всіх депутатів, тому що дехто з представників влади не хоче цього чути і знати. Ми особисто з депутатом відвідали лікарню, відвідали хірургічне відділення, зустрілися з врачами, хірургами, і те, що ми бачили, значить, це не приведи Господь Бог, каже, щоб комусь з нас попасти туди. Добре, коли добре. Але сьогодні той стан речей, який, в якому знаходиться наша, зокрема, хірургія, а хірургічне втручання сьогодні є дуже таким е, частим явищем, значить, воно потребує серйозного, серйозних вкладень і е, придбання якогось інвентаря. Саме про це йдеться мова. Технічна документація на, на реконструкцію приміщення зроблена на хірургічне відділення. Ми піднімали питання, зокрема, при обговоренні з хірургами, значить, піднімалось питання придбання, я, може, трошки не, не знаю цього терміна, ласкопічного ножа. Ну, може, трошки, напевно, я не так висловив, да. Значить, депутат Верховної Ради, значить, вислухавши лікарів, він висказав свою думку і своє бачення стосовно цього, чи що було це звернення. Звернення було на виділення коштів для того, щоб зробити хірургічне відділення, де можна поставити цей ніж. Тому що там зараз кімнатки, ті, з яких складається хірургічне відділення, не дають можливості цього встановити. І депутат пообіцяв, що він докладе максимум зусиль, щоб вже в цьому році цього ножа придбати. Через що стоїть питання про виділення цих коштів, тому що якщо придбати цей ніж, він стоїть досить серйозні кошти, але якщо придбати і поставити, щоб він стояв десь в кладовці, це неприпустимо. Через що поставило таке питання, ми хотіли би, щоб ви підтримали звернення народного депутата. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, депутат Люшенко Ігор Васильович.